200 тисяч гривень. Саме таку максимальну суму відтепер зможуть забрати з банку в разі його неплатоспроможності зневірені вкладники. Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Розробив та домігся ухвалення цього закону народний депутат, член фракції «Batkivschyna» Валерій Дубіль.
Банків на векселі фонду для забезпечення фінансової підтримки.
На сьогоднішній день у фонду гарантування вкладів, який має допомагати людям в разі банкрутства банків, немає коштів для повернення вкладів. Ця ситуація добре знайома вкладникам банку «Демарк», які вже кілька місяців не можуть отримати своїх кревних. Завдяки закону народного депутата від «Батьківщини» Валерія Дубіля нарешті визначено механізм наповнення фонду грошима.
Виключивши в абзаці першому цієї статті слово "фінансової".
Таким чином постраждалі вкладники зможуть отримати свої гроші.
Прийняття зазначеного законопроекту сприятиме захисту прав вкладників, відновлення довіри до банківської системи громадян та стабільної роботі банківської сфери.
У зв'язку з нестабільною економічною ситуацією в Україні та можливістю банкрутства банків, даний закон народного депутата Валерія Дубіля парламент ухвалив вчасно. Ми звернулися до юристів, аби вони пояснили суть новоприйнятого закону та механізм виплати грошей вкладникам.
Даний закон передбачає, що фонд гарантування вкладів видає векселі, тобто документи, які зобов'язують виплатити дані кошти, і передає їх на Міністерство фінансів. Міністерство фінансів видає цінні документи, облігації, які знову повертає на фонд гарантування вкладів. І дані вже цінні документи, облігації передаються на Національний банк або продаються і можуть розходитися між іншими учасниками даних процедур, між іншими банками для оплати вже і поповнення саме фонду гарантування вкладів, яке буде виплачувати вже людям їм гарантовані 200 тисяч гривень.
Тепер зневірені вкладники банку «Демарк» зможуть нарешті отримати свої заощадження.